Всім кусь. Моя бабуся не ходила до церкви. Вона довго сиділа вечорами, заплющивши очі, і беззвучно розмовляла з тим, у кого вірила, і допомагала, допомагала, допомагала. Якось я запитала її, і вона відповіла. На початку 42-го бабусю евакуювали із двома дітьми. Ешелон з напівголодними виснаженими людьми місяцями стояв у глухих кутах, пропускаючи фронтові поїзди. Через 4 місяці бабуся поховала старшого, 4-річного Федю, голими руками викопавши для нього неглибоку яму на придорожній косі. Молодший, 6-місячний Гена, був прив'язаний до грудей. Він нагадував шматок м'яса. Запрілий. Удень видавали 2 кухлі води, якими не вгамовувалася навіть спрага. Змучений, що вже давно розучився плакати. З дитинства зрозумівши марність крику, висохлі груди матері майже не давали молока. Ще через місяць ешелон розбомбили. Напівконтужена бабуся з сином довго лежала на обгорілій косі, а потім повільно поплелася по стежці, що йде в поля. Вона не пам'ятала, скільки йшла, але йшла, притискаючи до себе сина, боячись подивитись на нього, бо майже не вловлювала дихання. Вона і сама дихала на силу. Стояв липневий полудень, виснажлива спека, ні краплі води, ні крихти хліба. Бабуся йшла та йшла. Навколо не було ні душі, і попереду не видно було жодного даху. Тільки поле, ліс, спека та нескінченна стежка. Скільки це тривало, вона не пам'ятала. Рахунок часу вимкнувся. Потім сили пішли. Пішла надія. Витончена до межі віра. Бабуся безсило опустила на узбіччя, пристиснувшись до себе майже дихальне тільце сина. Вона нарікала. Потім сил не стало. І на це. І бабуся благала про смерть. Їй хотілося померти раніше, ніж доведеться побачити смерть другої дитини. Вона не розуміла, що сталося, але відчувала, що хтось торкнувся її за плече. Бабуся підняла напівбожевільний погляд і побачила перед собою босу з величезними п'ятами, що потріскалися, немолоду селянку.
Та дивилася на неї так, ніби все про неї знала. Потім сказала пару якихось незначних слів, розкрила перекуту через плече полотняну сумку і щедро відірвала руками половину величезного домашнього круглого хліба. Через хвилину звідти була витягнута пляшка з молоком, заткнута в горлі паперлом. «Їж, а потім іди. Скоро будуть люди», – сказала жінка, і повільно пішла за стежкою вперед. Бабуся прокинулась за кілька секунд, схопилась на ноги, протиснувши до себе безцінний дар, щоб віддячити рятівниці. Але тієї не було. Ніде. Нескінченна стежка виразно виднілася до горизонту, і не побачити того, хто йде по ній, не можна було. Але жінка зникла, як крізь землю провалилась. Бабуся поїла, погодувала сина і рушила в дорогу, приготувавши йти довго. Але не минуло й 20 хвилин, як попереду виросло село, якого теж не можна було б не помітити. Звідки воно взялося? Бабуся не розуміла. Вона шукала свою рятівницю, описуючи їм всім мешканцям селища, але ніхто не міг зрозуміти, про кого вона говорить. Не виявилось їй у всіх довколишніх селах. Бабуся не ходила до церкви. Вона говорила, що вірити – це не ставити свічки і просити, а дякувати і допомагати всім, хто цього потребує. Так і жила. Так намагаюсь жити і я. Чудес не буває, мої друзі. Буває світло, на яке ти йдеш. Всіх кусь.